Ти коли-небудь бачив, щоб хтось заходив до цієї фабрики, але ж хтось повинен там працювати. Звідти виходять тільки цукерки. Я б віддав все, щоб потрапити на цю неймовірну фабрику. Дорогі жителі землі! Я Вілівонка, вирішив дозволити п'ятьом дітям відвідати мою фабрику. П'ять золотих білетів було запаковано в упаковці шоколаду Віллі вонки. Уявляєш, як це Розгорнути шоколадку та знайти золотий білет. Мені дарують одну шоколадку на рік. Це неможливе стає можливим. Ти знайшов останній золотий білет вонки. Ласкаво, прошу. Ви хто? Це Віллі вонки. Я валіт Боригар. Мені байдуже. Я Augustus, Глуп, я люблю ваш шоколад. Це помітно. Я вирука Солт. Тато, я хочу нове поні. Здохни, здохни. Гаразд. А ти, тобі пощастило потрапити сюди. Ласкаво просимо до фабрики. Студія Warner Brothers запрошує вас до нового світу, який ви навіть і уявити не могли. Як гарно. Те мрії стають реальністю. Погляньте, це умпа -лумпи. Не підходьте, виродки. Мені здається, це було сплановано. Який ви чудний. Вілівонка. Будемо розважатися. Буде вашим провідником. Oh. П'ять щасливчиків пройдуть його шляхом. Я хочу білку. Не чіпай їхні горішки. Чому тут усе звичайне? Але тільки один з них цукеркам санс не потрібен. Нате вони цукерки знайде своє серце. Тримайтеся! Джонні Деп. Чарлі та шоколадна фабрика. Неймовірно.